Дорогі віруючі, Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля каже: Бa'да а'удhu біллахі мінаш шайтанір раджім. Бісміллахір рахманір рахім. Я айюхаллазіна аману ауфу біль уқуд. Ухиллат лакум бахіматул ан'ам. І так далі за текстом аяту. Це початок відомішої сури, п'ятої сури, перший аят. Оті, які увірували, будьте вірними зобов'язанням, договорам. Вам дозволена худоба, окрім того, що буде вам зачитано, і так далі за текстом аяту. Дорогі віруючі, ця сура одна з тих, що була повністю, тобто більша її частина, зіслана пророку саллаллаху алейхи ва саллям тоді, коли він був на верблюдиці. Це згадується в сповіщеннях. І верблюдиця, коли була зіслана ця сура, не повністю, а майже більшість її, як передається в сповіщеннях, майже не зламалася, майже не впала від тягаря цих аятів. Чому? Тому що це та сура, яка починається зі слів «О ті, які увірували». Що це означає? Який сенс, який смисл? Я айюгаллазіна аману. Скільки разів Аллах Субханаху ва Тааля повторює саме ці слова в Корані? Загалом мається на увазі. Він повторює їх 88 разів загалом. І уявіть собі, 15 разів саме в цій сурі проходять саме ці слова. Я айюгаллазіна аману. Оті, які увірували. Чому це важливо? Цей оборот, чому він важливий? Тому що коли Аллах Субханаху ва Тааля каже «Я айюгаллазіна аману», оті, які увірували, це означає будьте готові. Слухайте, що треба робити? Що конкретно треба робити? Яку дію нам треба робити з вами? Тому це важливо.
Як ви вже згадали, зрозуміли, ми будемо говорити про зобов'язання. Про зобов'язання мусульманина в цьому житті і в наступному житті, про його зобов'язання. Ауфу біль-укуд. Що означає слово ель-укуд, дорогі брати? Що воно означає? Ну, перекладається як договора, зобов'язання. Але глибокий смисл цього слова, що він означає? Якщо ми копнемо далі в етимологію цього слова, уявіть, що ви тримаєте дві мотузки, тобто вірьовки, якщо російською. Ви їх туго стягуєте, і ви отримуєте вузол. Такий міцний вузол. Так отже, етимологія цього слова первинна, якби, це вузол. І буквально слово акт або акт означає вузол. Дуже, дорогі брати, важливо розуміти етимологію слів, особливо коли йдеться про слова Всевишнього, останньої книги Творця. Адже перекладаючи значення тих чи інших слів на іншу мову, на іноземну, ми можемо передати зміст, але через різну етимологію зміщується асоціативний ряд. А разом із цим і вплив на розуміння, на свідомість, на підсвідомість і так далі. Якщо говорити, наприклад, слово «договори», які асоціації у вас можуть вийти, да? Тобто ми договорились, ти мені, я тобі, пожали руки і діємо. Да? Тобто асоціативний ряд який? Взаємовигідність, пропозиції, прийняття, ваджиб та кубуль. Все це в ісламі є, і це дійсно і розуміється з цього слова. Але це не глибокий смисл цього слова, як ми його повинні відчувати, розуміти та відповідно діяти. Це слово, воно підкреслює суровість, міцність, силу та обов'язковість зв'язків. Зв'язок, вузол, міцний, суровий. Тобто угод, якими ми пов'язані з іншою стороною. А інша сторона може бути різна, дуже різна.
До речі, слово акіда, саме йде з цього коріння. Акд, акіда. Тобто вузол, зобов'язання, яким ми пов'язуємо себе зі Всевишнім. Дивіться, що кажуть муфассіри в тлумаченні до цього аята. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن موسى بن عبيدة عن أخيه عبد الله بن عبيدة قال العقود خمس. Всього договорів 5. عقدة الإيمان أو عقدة الإيمان، النكاح، العهد، البيع، الحلف. Договорів є 5. Договір клятви, договір шлюбу, договір заповіду, аль-ахд, коли ми дали заповідь Аллаху, договір купівлю-продажу і договір союзу або присяги. В іншому сповіщенні. قال ابن زيد في قوله يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود قال عقد العهد وعقد اليمين وعقد الحلف وعقد الشركة وعقد النكاح قال هذه العقود خمس. Ібн Зейд сказав, договори – це договір заповіту, коли ми були в чреслі і сказали, з цього приводу є окремий аят. Кожен із нас шагідна дали свідоцтво, що Аллах наш Господь Творець. Договори – це договір заповіту, договір клятви, договір союзу або присяги, договір партнерства, коли ми бізнес з вами ведемо один з одним, та договір шлюбу, нікях. І всього їх 5. Інше сповіщення, як бачите, різні версії від різних салаф салих, але всі кажуть про одне і те ж саме. حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم قال حدثنا أبي العقود خمس. 5 договорів всього. І він сказав те ж саме. Шлюб, партнерство, клятва, заповіт, союз або присяга. Чому, дорогі брати, я піднімаю цю тему зараз?
Тому що ми наблизилися до судного дня. Тому що ми живемо у ті часи, про які пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, казав так. Слухайте, що він сказав. Спочатку він засвідчив про найкраще покоління. Він сказав: «Хайру уммати карні, thumma аллазина ялунахум, thumma аллазина ялунахум. Кала Амран, фала адрі, أذكر بعد قرنه قرنين أو ثلاثا، ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينذرون ولا يفون، ويظهر فيهم السمن. Кращі з моєї умми – це моє покоління. Потім ті, що після них, тобто сподвижники. Потім ті, що після них, тобто табіун. І той, хто передав цей хадіс, каже, я не пам'ятаю, він згадав два покоління чи три покоління. Потім прийдуть люди, які свідчитимуть, але їх не будуть просити свідчити. Вони будуть зраджувати і їм довірятимуть. Вони даватимуть обітниці, але не виконуватимуть. А серед них пошириться повнота, ожиріння. Хіба не про наші часи, дорогі брати? А далі наведено рис людей тих часів. ومن علامات هؤلاء الضالين أن يظهر فيه السمن. Те, що буде люди страждати, да, від цієї хвороби, ожиріння, повноти. Це ті часи, про які посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, говорив. Ан Аби Гурайра радияллаху анху, кала Расулуллах саллаллаху алейхі вассалям: «Саяти аля наси санаватун хаддаат, юсаддаку фиха аль-кадиб, ويكذب فيها الصادق، ويؤتمن فيها الخائن، ويخون فيها الأمين، وينطق فيهم الرويبضة. وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. صححه الألباني.
Посланець Аллаха сказав: люди застануть такі часи, такі роки, які будуть віроломними, хадаат, оманливими. В ці часи, в ці роки брехливу людину будуть вважати правдивою, а правдива людина буде вважати, її будуть сприймати брехливою. Будуть довіряти зраднику і не будуть довіряти аміну, вірній людині, яка говорить правду. І будуть говорити руайбіда. Хто такі руайбіда? Тобто навіть сподвижники не зрозуміли цього слова, що воно означає. Або зрозуміли, але не до кінця зрозуміли. І вони спитали: о, посланець, що таке руайбіда? І він відповів: ар-раджулю тафі, никчемна людина. Пуста людина, яка буде говорити від людей. Що вона представляє там людей, від імені людей і тому подібне. І насправді, дорогі брати, це те, що ми бачимо в сучасний час. Так, дорогі брати, ми живемо з вами в часи оманливі, підступні. Часи названі не тому, що вони такі. Час не може бути сам по собі оманливим. А тому, що діяння людські такі, слова їх такі, поведінка людей така. Як це пояснює один із найвидатніших вчених ісламу, Шейхуль Іслам. Я не буду зараз цитувати його, це цитата довга. Дорогі брати, ми живемо в час, коли логіка моралі перевернута. І насправді це так воно є. Брехунам вірять, правдивим – ні. Зрадникам довіряють. Достойних довіри вважають зрадниками. А нікчемні люди, пусті люди, говоритимуть про справи громади, про справи людей. І насправді, коли людина займається громадськими якимись справами, він чітко це розуміє. Я це чітко розумію, і я чітко це бачу. Та й будь-яка зараз людина бачить, що у нас в країні відбувається. Да? Ну, іншаллах, і це подолається.
Ти бачиш це, коли займаєшся справами людей, коли до тебе щоразу звертаються мусульмани, бізнесмени, які потиснули один одному руку і почали працювати. Що це означає? Коли один мусульман пішов до іншого, вони довго-довго-довго щось там балакали, домовлялися, потиснули руку і почали працювати. Це означає, що вони довірились один одному. Хіба не так? Так. А це про цінність, про душу серця. Довіра – це вчинок душі, да? Ви довірились кому. І потім довірили ще що? Гроші, ресурси якісь. Це вже вартість. Але вони, на жаль, проявляють недбалість до наказу Всевишнього. До якого наказу? Де Аллах Субханаху ва Тааля каже: «Ба'да ауду білляхі мінаш шайтанір раджім». І це саме довгий аят взагалі, який є в Корані, уявіть собі. На цілу сторінку майже. В сурі Бакара. Я айюхаллазина аману, иза тадаянтум бидайнин іла аджалин мусамман фактубух, вальяктуб байнакум катибун біль-адль. Іля ахір аль-ая. Це самий довгий аят, який є взагалі в Корані. Детально описано, як, що, чого, кого, кому і тому подібне. О, ви, хто увірували, якщо укладаєте договір боргу, а сюди можна віднести абсолютно всі договори, на певний строк, то записуйте це. І нехай писар записує це справедливо, нехай не відмовляється записати його так, як навчив Аллах, нехай пише, а той, хто отримує позику, нехай диктує йому. І нехай боїться Аллаха та не применшує там нічого. А якщо той, хто бере в борг, нерозумний або кволий, чи не може диктувати, то нехай диктує його опікун. Покличте двох свідків із ваших чоловіків, а якщо не буде двох чоловіків, то нехай буде один чоловік і дві жінки, яких ви згодні взяти за свідків. Якщо перша помилиться, це все це аят, це все Кур'ан, дорогі брати та сестри. Я тільки пів аяту зараз процитував. І на жаль, все це не робиться. А потім що виникає?
Він мене обманув, він мене кинув, він мене так зробив. Починаються третейські суди. А якщо б написали, зафіксували, свідки взяли, то всього б цього не було. Сааді, рахімахуллах, починає тлумачення цього аята з таких слів. Аллах заповідав своїм рабам піклуватися про збереження своїх прав у договорах через корисні правила, настільки прекрасні, що навіть наймудріші люди не змогли би вигадати краще. Дорогі брати, іслам – це спосіб життя, це стиль життя кожної віруючої людини, яка пізнала свого Господа, поважає його права, яка крок за кроком досягає успіху в сучасному житті. Де б він не був. Наша віра, о віруючі, це спосіб життя успішної людини, яка не повинна поступатися в 21 столітті місцем для обманщиків, брехунів, яким, на жаль, будуть вірити, як повідомив про це посланець Аллаха. Іслам – це спосіб життя успішної людини, яка не повинна поступатися місцем зрадникам і зрадникам, яким, на жаль, будуть довіряти в часи смут і випробувань, як повідомив знову ж посланець Аллаха. Наша віра – це ідеологія відповідальних людей, які не будуть давати місце порожнім людям. Що це означає? Це означає, що треба бути активними в цьому житті. Muhaqqaq ki, tüm sena ve hamd tek Allah'a layıqtır. Tek Oña tevekkül etemiz, tek Ondan yardım isteymiz, tek Oña ibadet etemiz. Kimni Allah subhanehu ve teala doğru yolnen alıp barsa, kimse onı o yoldan çevirmez. Kimi ise Allah subhanehu ve teala doğru yoldan çevirse, artıq kimse onı doğru yolnen alıp barmaz. Ve men şaatlıq ketirem ki, Allah'tan başqa ilâh yoqtur, Allah tek birdir. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onıñ Resulüdir ve quludır. Soñra ise, aziz qardaşlarım, ilişkiler İlişkiler saasında, el-muamelât, ciddiy şeklinde davranmaq kerekmiz. Çünki bu da dinimizniñ bir parçasıdır asıl olaraq. Nasıl ki biz namazda, orazamızda rükünlerni, farz olan temel unsurlarnı ve yerine ketiremiz, şartlarnı, öyle de ilişkiler, angi olsa olsun, muamelât, qurallarnı da añlamaq kerekmiz, bilmek kerekmiz, ögrenmek kerekmiz ve yerine ketirmek kerekmiz. Din tek şekil, zahir degil. Bilmem, sen bıraqtıñ saqal, bilmem, cübbe kiydiñ, bilmem, ştanlarnı qısa yaptıñ, namaznı qıldıñ, orazañnı tuttıñ. Bunen din bitmey. Din devam ete. Dinimiz ep ayat boyunca, ilişkilerimizde. Bu ilişkiler, munasebetler er şeyge bağlı. Evimizde apayımıznen, balalarımıznen, işte müdürnen, başqa arqadaşlarnen kimnen çalışasız ve ilâhre. Biznes olsa, biznes, şerika, anda da qurallar bar. Onı da ögrenmek kerek, çünki anda da rükünler bar, qurallar bar. Nasıl siz namaznı ögrenesiz, ruknı bilesiz, farzlarnı bilesiz, yerine ketiresiz, öyle de anda şartlar bar, qurallar bar, olarnı ögrenmek kerek, ribağa tüşmemek, yañlış yapmamaq ve ilâhre. Onıñ içün Allahtan qorquñız, mesüliyet pek büyüktir. Men Allahtan tileyim ki, Allah subhanehu ve teala bizni er daim muvafaqiyetli qılsın bu dünyada ve kelecek dünyada. Ve inni dâ'in fe amminu.